Для того, щоб додати законного представника пацієнта, переходимо відповідно в електронну медичну карту пацієнта та гортаємо вниз до пункту «Законний представник». Натискаємо «Додати законного представника», натискаємо на поле пошуку пацієнта та знаходимо пацієнта в ЕСОЗ. Обираємо знайденого пацієнта з ЕСОЗ. І далі необхідно заповнити лише документ, який підтверджує зв'язок пацієнта з законним представником. Раніше нам потрібно було заповнювати всі дані законного представника вручну, тепер такої потреби немає. Отже, тип родинного зв'язку заповнюємо за потреби, але це поле не є обов'язковим. Далі заповнюємо тип документу, який підтверджує зв'язок, серію та номер документу, ким виданий документ, дату видачі та обов'язково завантажити скан-копію документу. За потреби можна додати декілька документів підтвердження законного представника. Далі натискаємо «Створити» і ми бачимо, що законного представника додано для цього пацієнта. Бачимо, що у цього пацієнта вже є декілька законних представників, і тепер їх може бути декілька. Після того, як ми додали потрібного, натискаємо на три крапки. Після того, як ми натиснули «Створити в ЕСОЗ», у нас з'являється вікно підтвердження методу автентифікації через ес ем ес законного представника. Вказуємо код чотири цифри з ес ем ес та натискаємо «Підтвердити». Після цього законного представника буде додано до пацієнта, і нижче в методах автентифікації обов'язково з'явиться саме метод автентифікації через іншу особу, а саме через цього законного представника.